Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про вагінальну атрофію, наскільки це важливе питання, тому що, можливо, якщо ви не лікар-гінеколог, вам здається, що це щось таке рідкісне, далеко і не про мене. Насправді, вагінальна атрофія – це дуже поширене явище. Тобто це ситуація, яка виникає як наслідок зазвичай досить тривалого дефіциту гормонів естрогенів. Тобто це відбувається досить часто у жінок після настання менопаузи, але може в деяких випадках бути і у більш молодих жінок, якщо є порушення ендокринної функції, якщо яєчники працюють недостатньо активно. Це може бути у жінок, які годують грудьми, тому що під час годування менше естрогенів, і у жінок, які певні медикаментозні препарати приймають, наприклад, агоністи гонадотропін-релізінг гормону тривало їм вводять, також можуть відчувати на собі всі недоліки вагінальної атрофії. Так, що це? Ну, по-перше, на сьогоднішній день більш коректно називати це генітоуринарним менопаузальним синдромом, тобто це ціла купа симптомів, асоційована з атрофією зовнішніх статевих органів і частини внутрішніх у жінок. Справа в тому, що естрогенові рецептори, вони знаходяться і в піхві, і в уретрі, і навіть в сечовому міхурі, і, безумовно, у ділянці вульви також знаходяться естрогенові рецептори. Тому атрофія часто вона стосується не тільки піхви, тобто це не тільки вагінальна атрофія, це і атрофія вульви, атрофічні зміни в уретрі та сечовому міхурі. Як це може проявлятися? Ну, зовнішньо, почнемо з зовнішнього. Зовнішньо це зазвичай виглядає як більш бліда слизова. Анатомія інколи трошечки змінюється, менші розміри стають малих статевих губ, крайньої плоті клітора, сам клітор зменшується, тому що там також всюди є естрогени. І піхва стає білюсовата такого рожевого кольору, змінюється колір, дуже легко травмується, навіть при звичайному огляді гінекологічному може бути відкровлювання, не кровотеча, а кровомазання. І складчатість піхви також поступово зменшується аж до її відсутності. Тобто, як у дівчаток молодих піхва не має складочок, так і у жінок в дуже похилому віці також воно переходить до втрати складчастості. Ну, зовнішній вигляд це таке, це, в принципі, може і не турбувати. Але що може турбувати жінку, яка страждає на атрофічні оце такі явища? Це перше, сухість, відчуття сухості, тобто щось сухе. І це стосується не тільки статевого акту, це може стосуватись просто щоденного життя. Тобто в житті щось там сухо. Друге, це дискомфорт при сечовипусканні, тобто тут вже урологічна симптоматика.
Але це гінекологічна причина. І навіть зараз, от за останніми рекомендаціями, наявність невеликої кількості еритроцитів в сечі вважається також одним із симптомів цього генітоуринарного менопаузального синдрому. З боку піхви також симптоматика така легка ранимість, тобто поставили там тампон, свічку, статевий акт і кровить. І в найбільш тяжких випадках при вагінальній атрофії може розвиватися, не у всіх це відбувається, і, до речі, не зовсім зрозуміло, чому у когось відбувається, у когось ні, стеноз піхви, тобто піхва може заростати з часом, особливо якщо жінка статево неактивно тривала в постменопаузі, може бути стеноз настільки виражений, що навіть гінекологічний огляд зробити неможливо через атрофічні явища. Тому на сьогоднішній день це більш широке поняття, яке охоплює і уретру, і зовнішні статеві органи, не тільки піхву, і сечовий міхур. Від цього є ефективні методи лікування, і обов'язково треба про це говорити лікарю, тому що від цих симптомів, я б додав ще і біль під час статевого акту, називається медичним терміном диспареунія, біль при статевому акті, інколи відмова від статевого життя відносно молодих жінок, руйнування стосунків може бути через оці явища, які дуже легко попереджаються та лікуються. І так, як попереджати? Ну, попереджати досить складно, якщо естрогенів в організмі немає, то з цим складно боротись, але сексуальна активність регулярна, вона в певній мірі попереджає такі речі, як стеноз піхви. Тобто, якщо є можливість підтримувати цю активність, то треба це робити. Лікування розподіляється на два таких великих розділи – це гормональне і негормональне. Гормональне лікування більш ефективне. Від цього в нашій країні є препарати, які містять гормон естріол. Це естроген, але він не впливає на грудну залозу, на матку сильно, тобто він більш безпечний. Він є у вигляді крему, свічок, таблеток вагінальних. Є також гормон проместрин у вигляді свічок, крему вагінального. За кордоном ще є декілька інших варіантів, які використовуються для вагінальної атрофії, такі як прастерон і оспеміфен. А також в Сполучених Штатах є кільця з естрадіолом в маленькій дозі. Найкраще це препарати з естріолом, на мій погляд, вони є у нас і це можна ефективно лікувати. Ну і велика група є препаратів не гормональної дії, це так звані мойстурайзери і любриканти. В чому різниця? Дехто плутається, тому розкажу. Любриканти – це щось як гель для УЗД. Ну, от у нас гель для УЗД, от гель, любрикант. Такі любриканти вони продаються зараз всюди, навіть на складі бачив Нової пошти двічі, в АТБ тричі. Так, от бачите, вони зволожують.
От. І, до речі, там не завжди необхідна гіалуронова кислота, тут її взагалі немає, це на основі крахмалю, водорозчинний любрикант. Тобто він всмоктується і все, слідів немає. От, тобто в будь-якому супермаркеті ви можете побачити, любриканти продаються зараз. Тут жувальна гумка і любрикант. Ну і мойстурайзери – це свічки вагінальні, які містять різноманітні олії, гіалуронову кислоту, інколи екстракти рослин, які просто створюють більш вологе середовище, от зменшують от цю сухість протягом дня. Яка. Тобто це не для статевого акту, а більш от для тривалого контролю над ситуацією. А при статевому акті любриканти, тобто мостурайзери – це для вас, а любриканти – це от для контакту з партнером. Стосовно лазерів. Вагінальні лазери дійсно була от така епідемія, прямо медична. Всім нав'язували активне використання вагінальних лазерів для звуження піхви, і там прямо сексуальну функцію обіцяли покращити. От не було оргазмів ніколи, після лазера прямо 5 оргазмів, навіть ще статевого акту не було, там тільки чоловіка побачила. Ну, насправді це все брехня, тому що лазери, вони впливають на епітелій, більш коректно епідерміс піхви, там особливий тип шкіри. Вони викликають опік, вони викликають дійсно приплив крові певний, але, на жаль, вони не звужують піхву і вони мають досить помірний вплив на атрофію. Тобто лазери при атрофії вони ще більш-менш працюють, але, в принципі, вони гірші, ніж естрогени, тому по вартості більш дешево і більш ефективно використовувати саме гормональне лікування, якщо у вас виражена атрофія. Крім того, лазер не впливає на уретру, на сечовий міхур, на всі органи, там навіть насадочка, вона чисто вагінальна. Це не перша лінія, лазери можна тільки використовувати в окремих випадках, наприклад, якщо у жінки був естроген-залежний рак якийсь, вона отримувала променеву терапію якусь, в неї отакий атрофічний жорсткий вагініт, і не можна при цьому використовувати гормональне лікування, і нічого більше не допомагає. Ну тоді от остання така можливість щось змінити на краще – це використовування лазерів. У всіх інших випадках багато інших можливостей, як покращити ваш стан. Під маскою атрофії досить часто ховаються захворювання, які не є атрофією по суті своїй. Наприклад, є таке захворювання склерозуючий ліхен піхви. Це не зовсім атрофічне захворювання, це аутоімунне захворювання, яке також має схожу симптоматику, лікується воно по-іншому, і треба відрізняти його від просто атрофії, тому що там лікування буде інше, воно може бути і у молодих жінок, і там від рівня естрогенів нічого не залежить, воно і дівчат буває також. Тому важливий обов'язково огляд.
Тому що жінки старшого віку часто мають тенденцію менше ходити до гінеколога, але вони часто вимагають не менше уваги, навіть трошки більше, через певні вікові особливості, в тому числі онконастороженість повинна залишатись навіть і після менопаузи. Безумовно, з неплідністю в 60 років ви не прийдете, але є купа специфічних проблем, і в тому числі для того, щоб відрізнити, щоб лікар допоміг вам відрізнити і підказати, у вас просто атрофія або у вас захворювання, яке також лікується, але треба лікувати просто по-іншому. Тобто ми не можемо, якщо червоним кольором щось треба пофарбувати, от синім скільки не фарбуй, ну не стане воно червоним. Отак от і з захворюваннями. Якщо неправильно діагноз поставлений, хоч 10 років лікуйся, ну воно чомусь не буде виходити. Отак воно, на жаль, виходить. Тому саме діагностика – це добре, саме пізнання, огляд в дзеркалах, там самостійно, фотографування себе на телефон, потім можна це скинути і лікарю в 3 години ночі. Але все ж таки це не замінить повноцінної консультації лікаря-гінеколога. Я запрошую вас до нас, до клініки, до наших чудових фахівців, які вам підкажуть і допоможуть і з вагінальною атрофією, і з іншими захворюваннями вульви і піхви, які досить різноманітні. Повірте мені, дуже багато можна про це розповідати. Дякую вам за увагу, будьте здорові та щасливі і до нових зустрічей.